Ну, норм. Окей. Ні, ну, якщо норм для трансляції, я ж не проти. Вітаю вас, люба церква. Дуже радий тут бачити всіх, кого бачу. <laughs> І вітаю всіх, кого не бачу. Ми продовжуємо з вами наші короткі уроки. І ми вже більше року вивчаємо з вами Гайдельберзький катехізис. І потрохи-потрохи підходимо до його закінчення. І я зараз просто коротко нагадаю, чим ми тут взагалі з вами займаємося. Гайдельберзький катехізис – це стислий виклад а, тих тем, того вчення, яке є в Біблії. Просто воно систематизоване і скомпоноване в п'ятдесят два коротких уроки. Кожний урок уже сам по собі, він складається з окремих запитань і відповідей, бо це такий метод навчання через запитання і відповіді. А, але сам по собі катехізис, він також розділений на три таких великих теми. Це наше гріхопадіння, наше спасіння і наша вдячність. І ми зараз з вами от знаходимося в останньому розділі нашої вдячності. Ми говорили про наші добрі справи, чому їх треба робити, потім чому ми повинні виконувати Божі заповіді, яка їхня суть. І ми підходимо, остання заключна частина нашого катехізису – це молитва. І сьогоднішня тема, я вважаю, дуже важливою, тому ми пройдемо з вами лише одне запитання-відповідь з нашого року за браком часу. Е, молитва важлива. Ми молимося перед початком служіння і в кінці служіння. Ми молимося за воїнів, молимося за Україну. Е, зараз ми молилися вже тричі, вже тільки на початку служіння. Ми молимося за їжу, молимося за дорогу, молимося зранку, молимося з, з, з вечора. Взагалі, навіщо так багато молитися? Бо для віруючого молитва як дихання. Мартін Лютер писав: бути християнином без молитви так само неможливо, як бути живим без дихання. Або мені дуже подобається, як виразився Меттью Генрі. Так само важко знайти живу людину, яка не дихає, як живого християнина, який не молиться. Як надовго ми можемо затримати наше дихання? Ну, дуже, дуже розвинуті е, люди, вони можуть там хвилин на п'ять максимум це зробити. А, а як довго ми можемо відкладати нашу молитву? І це не просто мої думки чи думки якихось розумних людей. Про це говорить Слово Боже, і це підкреслює наш катехізис. Тому сто шістнадцяте запитання і відповідь. Чому християнам необхідно молитися? Відповідь. Тому що молитва є найважливішою частиною вдячності, якої вимагає від нас Бог. Також і тому, що Бог дає свою благодать і Духа Святого тільки тим, хто без перестанку молиться і зітхає в серці, просить цих дарів у Бога і дякує, дякує за них Богу.
Катехізіс, розділ про молитву, не починає з е, запитання, що таке молитва. Про це буде казатися потім, в дальніших, таке ж буде, також буде розкриватися ця тема, але катехізіс також починає з питання, чому молитва важлива для християнина. Чому молитва це важливо? Бог створив людину, і одним з аспектів, ну, таким е, призначенням, для чого Бог створив людину, для спілкування з Богом. Молитва – це наш канал, це наш спосіб спілкування з Богом. Бо через гріхопадіння гріх розділив нас від Бога, і ми втратили, втратили цю можливість спілкуватися з Богом, бо гріх нас розділяє. І лише завдяки Ісусу Христу, Його смерті і воскресінню ми знову маємо можливість мати оце спілкування з Богом. Молитва – це наша, наша розмова з Богом. Саме в молитві ми виражаємо Богу нашу вдячність за спасіння, за найбільший дар, який ми маємо. В молитві ми спілкуємося з Богом сам на сам. У молитві наше спілкування з Богом, воно є приватним, персональним. Це моя розмова з ним тет-а-тет. Там немає нікого іншого. Це мої особисті стосунки з Богом. Я можу познайомити людину з Богом, я можу показати ось Ісус Христос. Але я не можу спілкуватися з Богом замість цієї людини. Я не можу дихати замість когось іншого. Тому молитва така важлива. Молитва як дихання, дихання нашої душі. Душі, яка відчула радість спасіння і хоче висловити своєму Спасителю вдячність. І, ну, насправді, якщо нас врятують від смерті, ми, ми будемо шукати можливості подякувати тій людині. Наприклад, якщо ми тонемо і нас витягнули, ми будемо шукати можливості, щоб віддячити цій людині. Ми будемо шукати можливості для того, щоб сказати їй дякую. Стосунки з Богом починаються з молитви. Молитва наповнює ці стосунки. І через молитву ми стаємо ближчими у цих стосунках. І тоді, як часто ми повинні молитися? Постійно. Чому? Бо така воля Божа щодо нас. Перше послання до Солунян Павло пише: «Завжди радійте, невпинно моліться, за все дякуйте, бо це Божа воля в Ісусі Христі щодо вас». Чому Бог хоче, щоб ми постійно молилися? Бо молитвою ми не можемо нічого заслужити. Той, хто просить, він не вимагає. Він сподівається, що той, у кого він зараз просить, він проявить до нього милість. Жебрак на вулиці він не вимагає. Він стоїть, опустивши голову, отак от протягнувши руку, і сподівається, що, можливо, хтось проявить до нього милість і дасть йому хоча б щось. В нього нічого немає.
Так само ми в молитві у Бога просимо прийняти нашу хвалу, простити нам наші гріхи, підтримати нас у нашій скруті. Молитва – це акт залежності нас від Бога. У С Ш А є такий дуже відомий документ «Декларація про незалежність», де описані основні пункти незалежності їхньої країни. Наша молитва – це акт залежності від Бога. І в молитві ми проголошуємо нашу залежність, що ми залежимо від Бога усьому. Бог бажає, щоб ми молилися до Нього і просили, як наші батьки. Батьки, ну, насправді також можуть дати дітям все, що завгодно, навіть коли діти їх не, діти їх не просять. А, і насправді батьки дають дуже багато своїм дітям того, про що вони навіть не, не здогадуються, поки вони не стануть жити окремо самостійно. Але батьки бажають, щоб діти у них просили. Не клянчили, а саме просили. Тому Господь і нам каже, це Євангеліє від Луки, одинадцятий розділ. «І кажу вам, просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам, бо кожний, хто просить, одержує, і хто шукає, знаходить. А тому, хто стукає, відчиняють. Коли в когось з вас, батьків, попросить син хліба, то невже подасте йому камінь? Або риби, чи замість риби подасте йому змію? Або коли попросить яйце, чи подасте йому скорпіона? Отже, якщо ви, будучи злими, вмієте добрі дари давати вашим дітям, то наскільки більше Небесний Отець дасть Святого Духа тим, які в нього просять. В нашому кожному дні, в нашій кожній справі, в нашому кожному починанні, в нашому кожному аспекті нашого життя ми залежимо від Бога. І Бог хоче, щоб ми про це пам'ятали і не забували. Бо коли ми забуваємо про це, ми прийма-, починаємо приймати як належне те, що в нас є. Як маленькі діти в супермаркеті падають на підлогу, б'ються в істериці, кричать і вимагають: купи мені цю іграшку. Коли ми забуваємо, що все, абсолютно все, що є зараз у мене, це Божий дар лише з Його милості, з Його благої руки, тоді я починаю розуміти, що мені треба за все це дякувати, бо я не заслуговую цього всього насправді. Тому Бог хоче, щоб ми постійно нагадували собі в молитві через вдячність і прохання, і щоб ми були а, старанними і постійними. Він нам може дати усе. Насправді, Він дає нам багато чого, того, що ми навіть не усвідомлюємо. У нас є сонечко, у нас є повітря, ми можемо зранку прокидатися, у нас є руки, ноги, ми бачимо, чуємо. Поки в нас це все є, ми навіть не задумуємося про те, що в нас воно є. А коли воно починає щось боліти, ми ж ніколи не дякуємо Богу: Господи, дякую, що в мене сьогодні не болить голова зранку. Ні, але коли вона болить і проходить, тоді ми дякуємо: Господи, дякую, що в мене сьогодні не болить голова.
Коли ми звертаємося до Отця Небесного, ми проявляємо до Нього свою пошану і любов до Нього. І добрий, люблячий Отець дає всього, чого ми потребуємо. Бо коли дитина, от батьки, коли дитина просить цукерку солодкого, а можна з'їсти? Ну, ви скажете, постривай, спочатку треба з'їсти там овочі або кашу, а потім ти отримаєш солодке. Якщо це не буде шкодити його здоров'ю, ми даємо це. Діти не знають, що для них краще. Вони просто просять те, що їм хочеться. Але добрі батьки, піклуючись про своїх дітей, будуть давати саме те, що їм потрібно, і також будуть давати те, що вони просять, якщо це не нашкодить їм. Ісус каже, що е, ви люди, ми люди, ми люди, по своїй грішній природі злі. І навіть якщо от ви такі от грішні, по, по своїй грішній природі злі люди, вмієте давати добрі дари своїм дітям, то невже Небесний Отець не дасть, не дасть дари, які ви просите? І, звичайно, Він знає краще, Він точно знає, що нам потрібно, бо Він наш Творець. Він точно знає, чого ми потребуємо. І Він дає. І в першу чергу дає дар благодаті і дар Святого Духа. І якщо ми будемо постійні в молитві, наполегливі в молитві, терпеливі в молитві, адже Господь так і каже, просіть, шукайте, стукайте. До цього треба прикладати час і зусилля, то Небесний Отець, звичайно, нам дасть, бо Він добрий, і свою доброту Він проявив у тому, що Сина свого віддав за нас. І якщо Він Сина свого віддав за нас, то як з ним і не дарує всього іншого? І найкращим прикладом для мене завжди є наш Господь Ісус Христос. Він любив Отця, Він хотів проводити з Ним час, Він розумів свою оцю а, зв'язок з Ним і залежність від Нього. Він шукав у Нього сил. Він цілий день зцілює, а потім іде і молиться. Він прокидається з самого ранку, поки ще сонце не зійшло, іде і молиться. До нього приходять учні, вони кажуть, ми таке там, чудеса такі творили. Він каже, ідіть відпочивайте і моліться. Перед кожною великою справою, перед тим, як обрати учнів, він іде і молиться. Перед розп'яттям він іде і молиться. В Гетсиманії він молиться і молиться про те, щоб воля Отця звершилася. Молитва – це не про те, що Господи, зроби так, як я хочу. Ні, молитва – це про те, що Господи, нехай буде так, як Ти хочеш.
Тому молитва дуже важлива для кожного із нас. А вже якою саме повинна бути молитва, щоб Господь бажав її вислухати, ми з вами поговоримо про це наступного разу, бо це також об'ємна тема, і не хочу її дуже коротко говорити. І закінчити я хотів би ще однією цитатою. Цитатою Джона Оуена. Молитва – це життєво важливий подих нашого духовного життя до Бога. Тому не нехтуйте молитвою, вдохніть на повні груди, відчуйте, як Бог наповнює вас своїм життям. Давайте помолимося. Дякуємо Тобі, Господи, за цей, цей насправді прекрасний, чудесний дар, що на всякому місці а, ми можемо приходити до Тебе в молитві, Господь. Нам вже не потрібні храми, жертви, священники, бо Ти відкрив нам цей шлях. Через Сина Твого Ісуса Христа, з'єднавши нас з Духом Своїм Святим, ми можемо приходити до Тебе, Батько, в молитві, в проханні, в радості, в горі. Коли ми щось переживаємо, чи за щось турбуємося, чи хочемо, щоб Ти нас направив, Господи, Ти вислухаєш. Ми маємо цю сміливість входити в Твою присутність, Господи, приходити до престолу Твоєї благодаті, де Ти обов'язково даш своєї сили для потрібної помічі, Господь. Допоможи нам пам'ятати про це, Господь, бажати цього, хотіти цього, Господи, перебувати в постійному спілкуванні з Тобою. Господь, ми дякуємо Тобі за все і вклоняємося перед Тобою, наш Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь.